Криза із іноземними заручниками в Алжирі вийшла з-під контролю. Армія штурмує нафтогазовий комплекс, який напередодні захопили бойовики, пов'язані із Аль-Каїдою. Доля понад сорока західних співробітників наразі невідома. За одними повідомленнями, після початку штурму ісламісти підірвали завод і більшість заручників загинули. За іншими, там точаться жорсткі бої, є чимало жертв. Точної інформації з місця події немає, та західні держави вимагають від уряду Алжиру гарантувати життя і безпеку своїх громадян. Відомо, що до рук бойовиків потрапили американці, британці, французи, норвежці, ірландці та японії. Та японці. У репортажі далі, як таке могло статися і чим це може завершитися.
Чи був успішним штурм алжирського спецназу, досі під питанням.
الانفصال. ورجحت المصادر أن تكون الخلافات بين مختار بالمختار وقادة التنظيم في الجزائر قد نشبت بعد قرار التنظيم عزله من قيادة الكتيبة التي تنشط ضمن ما يعرف بإمارة الصحراء في شمال مالي.
Світові агенції дають відомості про звільнення лише чотирьох іноземних заручників із майже сорока. Щодо місцевого населення, на волі після силової операції опинилося одразу шістсот робітників.
يأتي هذا الإعلان في وقت تتكاثف فيه المشاورات لشن حرب على التنظيم الذي يسيطر الوطنية لتحرير أزواد التي تمثل متمردي الطوارق اتفقوا على احترام الوحدة الوطنية لمالي كما اتفقوا.
Одні джерела повідомляють, людей визволив спецназ, за іншими бойовики самі відпустили алжирців, бо полювали тільки на громадян західних країн. На штурм силовики пішли лише за добу після захоплення газового родовища. Видобувний комплекс Ін-Аменас у пустелі за шістдесят кілометрів від кордону із Лівії бандити атакували посеред білого дня. У середу ісламісти напали на газотранспортний вузол одночасно з кількох боків. Скільки охоронців було на родовищі, невідомо. Та вони виявились не готові до натиску десятків бойовиків. Один із заручників зміг додзвонитися на телеканал «Франція двадцять чотири».
Ils ont attaqué ils sont rentrés à l'intérieur.
Мене захопили разом з іншими співробітниками заводу. Я бачив британців, філіппінців.
Ils ont pris la ils ont rassemblé des Français, deux flics en même temps, ils sont rentrés à l'intérieur.
Нас змусили вдягти пояси смертників. Усі бойовики дуже добре озброєні.
Ils ont rassemblé tout le monde.
Як повідомляють світові інформаційні агенції, бойовиками керує один із лідерів північноафриканського крила Аль-Каїди Мухтар Бель-Мухтар.
تلاه وزير خارجية بوركينا فاسو جبريل باسولي أن نفوذ الحكومة وجماعة أنصار الدين والحركة الوطنية لتحرير أزواد التي تمثل
Після захоплення заручників він вимагав надати їжу, воду і прохід у сусіднє Малі.
متمردي الطوارق اتفقوا على احترام الوحدة الوطنية لمالي كما اتفقوا على رفض أي شكل من أشكال التطرف والإرهاب.
А головне – негайно припинити військову операцію французьких військ у Малі, які підтримують тамтешній уряд у боротьбі проти ісламістів. В іншому разі погрожував підірвати газове родовище.
وقال.
Новина про напад шокувала західні держави, адже на родовищі, за попередніми даними, працював сорок один іноземний фахівець. Чи всі вони живі, досі невідомо.
Це цілковита трагедія. Ситуація небезпечна, вона стрімко розвивається. Ми не знаємо, коли та чим усе завершиться. Я підтверджую, що тринадцять норвежців стали заручниками в Алжирі.
Подібні дії не можна пробачити чи виправдати. Ми знаємо, що там працювало троє японських громадян.
Сполучені Штати допомагають чим можемо. Те, що сталося, велика загроза і для нашої країни, і для світу.
Усі країни, чиї громадяни опинилися у руках бойовиків, заявляють, що довіряють діям алжирського уряду і водночас вимагають достовірної інформації про стан справ. Проте Ем Зе Ес Алжиру надає лише скупі заяви про облогу родовища та незначну кількість жертв. Юлія Куценко, ТВі.